Тримайся, тримайся, тримайся. Стій, стій. Дивись на маму, дивись на маму. Все. Не бійся, не бійся. Мама дає бублик. Давай. Оп. Тримайся.
Ще півроку тому дворічний Богданчик не міг так стояти. Фахова реабілітація та наполегливість мами зробили диво. Почались позитивні зрушення. Займається Мар'яна із сином щодня. Вигадує для малюка якісь нові вправи, що допомагають йому розвиватись.
Його кріпили до вертикалізатора, я побачила в інтернеті вправу, як так з дітьми займатися. Ми це спробували, він це робить. Піднімайся.
Діагноз хлопчикові встановили у Німеччині. За висновком медиків, у правій півкулі мозку дитини накопичується рідина. Через це збільшується голівка та Богданчика судомить.
Було повторне МРТ, було обстеження енцефалограми суточної, яка показала, що Богдан безкінечно судомить. Тобто була збільшена в два рази протисудомна терапія, щоб хоча б на декілька днів зняти його стан. І дійсно лікарі замітили, що він був знесилений, тобто в'ялий.
Протисудомну терапію відкоригували. Богданчик тепер приймає закордонні ліки. Матір малюка сподівається, ліки з часом взагалі допоможуть позбутись судом. Тепер жінку хвилює реабілітація сина. Курс реабілітації малюк вже з успіхом пройшов у Львівському центрі, після чого почав стояти і краще рухатись, але потрібен ще й логопед.
Навіть після першого курсу проходження Богданчик окріп. Тобто почав, правда, з допомогою повертатися на живот. Краще став довше тривалістю лежати на животі, гратися з іграшками, але нам він потрібно логопеди. Там не займаються логопедами. Зараз Богданчику 2 роки, а з ним вже потрібно працювати логопеди і працювати над цим, розвивати, щоб він міг говорити.
Щоб поїхати на лікування до Ізраїлю та пройти 12 днів реабілітації, потрібно 9 тисяч доларів. У батьків наразі є 1 тисяча євро. Решту суми бракує.
Бери.